Вітаю вас! Сьогодні я хочу розказати вам про релігію в Іспанії. Це цікава і дещо полемічна тема, як і в історії будь-якої країни. І релігійна історія Іспанії – це багато віків і багато різних вірувань, які взаємодіють між собою. Від мусульманського світу Аль-Андалус до католицької реконкісти і від Золотої доби до сучасності. Ось такі основні періоди в історії релігії Іспанії. І якщо ми будемо говорити про середньовіччя і реконкісту, це відвоювання територій, іспанських територій, які були завойовані маврами. Історія починається у VIII столітті, коли значну територію Піренейського півострова займав Аль-Андалус, це мусульманське правління. Поступово починається відвоювання цих земель католицькими королівствами, а саме на той час були правлячими королями королева Ісабела і король Фернандо. І в 1492 році їм нарешті це вдалося, пав Гранадський емірат, це був останній оплот мусульманської культури, і відбувається вигнання мусульман і євреїв, які були на цих територіях. Звичайно, там були запропоновані опції, або ці особи, які проживали там, вони мали повернутися в християнство, перейти в християнство, або вони мали покинути ці землі. І після відвоювання своїх же земель починається золота доба католицизму. Іспанія нарощує свою міцність, тому що, крім того, що у 1492 році відбулося відвоювання території, ще відбулося відкриття Америки. І, звичайно, Іспанія дуже збагатилася завдяки цій експедиції, завдяки відкриттям нових земель. Іспанія стає дуже могутньою державою і однією з наймогутніших в Європі, і, звичайно, поширює свою релігію, поширює католицизм не тільки на території Іспанії, але й в Америці через колонізацію території. Починають з'являтися різні чернечі ордени, які частково ще існують і дотепер. Це єзуїти, капуцини, картузіанці, францисканці, і вони засновували як певні місіонерські місії, так і створювали навчальні заклади, університети і школи.
Потім приходить такий перехідний період, і врешті-решт встановлюється диктатура Франко. Франко не відкидав церкву, вона мала дещо привілейований статус, тому що допомагала боротися з республіканцями. І тоді, можна сказати, церква була єдиним місцем, єдиною, так би мовити, розвагою навіть, тому що багато чого було заборонено на той час під час диктатури, тому відвідуваність церкви була досить високою. Але після закінчення диктатури Франко починається поступова демократизація суспільства, і коли в 1978 році прийняли Конституцію, вже була закріплена свобода віросповідання, і також кілька років по тому вже дозволили робити офіційні розлучення, тому що до цього розлучення були заборонені державою і церквою. У сучасній Іспанії основна релігія – це католицизм, і 60-70% це католики, тобто вони себе ідентифікують як католики, але це не означає, що вони регулярно відвідують церкву. Хоча, якщо говорити про великі церковні релігійні свята, такі як Великдень, то майже всі іспанці беруть участь або як глядачі, або як учасники процесії. Приблизно 20% або навіть трохи більше невіруючих іспанців. Ця кількість зростає серед молоді особливо. Загалом 5-6% мусульман, які проживають на території Іспанії, і останні десятиліття це значне збільшення громади мусульман, найбільше їх проживає в Каталонії, Мадриді, Валенсії та в Андалусії. Про різноманіття релігії, так, основне це католицизм, також є іслам і юдаїзм, але юдаїзм дещо менше після саме історичного вигнання євреїв, але зараз прослідковується тенденція повернення сефрадів, тобто повернення людей, які мали євреїв, які мали іспанське коріння. Ну і, звичайно ж, є інші християнські релігії, це такі як протестанти, православні, англіканці, баптисти з збільшенням кількості емігрантів і зростає присутність вірян у цих церквах.
А також є такий феномен в Іспанії, як релігійний туризм. В Іспанії є знаменитий маршрут Каміно де Сантьяго, дорога Святого Якова, путь Святого Якова. Є кілька різних маршрутів. Один з них пролягає, це португальський маршрут з Португалії до міста Сантьяго де Компостела, другий французький маршрут від Франції до Сантьяго де Компостела і іспанський маршрут, тобто з півдня Іспанії до міста Сантьяго де Компостела. І це відомий маршрут паломників з католицької Європи, але вже не тільки з Європи, також з Східної Європи, і багато українців, які пройшли цей маршрут. Він може бути різним по довжині, по часу проходження, може бути полегшений, може бути в однині його пройти, можна з групою, тобто це вже залежить від вашого настрою, вашого вибору, ваших цілей. І, звичайно, до релігійного туризму ми можемо віднести архітектурні шедеври Іспанії, це собори і церкви, які приваблюють мільйони туристів щороку. Інколи треба брати вхідні квитки дуже заздалегідь, ледь не за місяць, щоб потрапити в знамениті ці архітектурні релігійні пам'ятки. Ну і, звичайно ж, приваблюють туристів релігійні, називаємо їх фестивалі, але це, свята релігійні, але вони настільки яскраві, що в нашій свідомості воно сприймається як фестиваль, тому що це дійсно дуже красиві події, дуже значущі, які мають багато символізму в собі. Це і красиве вбрання, і декорації, які супроводжують ці релігійні свята. От, наприклад, на фото ви бачите святкування Страсного тижня, і воно проходить дуже-дуже масштабно. Тому рекомендую хоч раз в житті, але побачити святкування Страсного тижня, Великодня в Іспанії. На все добре і до наступних зустрічей!